Подякуйте нашим янголам. Під такою назвою на центральному бульварі міста білоцерківці провели акцію. Перехожим військовим школярі дарували обереги у вигляді патріотичних янголят. Від такої несподіванки та уваги захисники були дещо зворушені та на знак подяки обіймали дівчат. Як зазначила організаторка Ірина Запорізька, акцію проводять не вперше, а її ідейницею стала одна з учениць. До того ж, діти постійно волонтерять та збирають допомогу для Зе Ес У.
Виникла така ідея зробити акцію таку безстрокову на щодень, щоб долучались всі білоцерківці. Ми її назвали «Подякуй нашим янголам» і з таким гаслом П П О «Подякуй, подаруй, обійми». Суть в тому, що коли ви бачите десь от на вулиці військових, не боятись, не соромитись, підійдіть до них, подякуйте, не знаю, пригостіть цукеркою, чи от ми робили, наприклад, такі обереги янголи, якимось подарунком. Навіть просто обійміть, і їм буде дуже приємно. І, ну, справді, знаєте, як такий момент певної реабілітації психологічної, ми думаємо, це важливо.
Ми продовжили цю акцію та з учнями нашого класу е, зробили також понад е, сорок ангелочків. Е, Та за декілька годин вони вже були готові. Ми їх будемо і роздавати, і е, передавати на передок.
У нас були різні акції, проведені для наших військових. Е, Також е, ми робили сердечка жовто-блакитні, то також роздавали воїнам. Е, Різні відправляли посилки для військовослужбовців, що вони потребували.
Я роздаю це вперше. Це для мене було як в новинку. Але ці емоції, які я отримала, коли це роздавала, це просто не передати. Ці, як вони нас обіймали, як один навіть нас поцілував в щочку. Це було дуже мило. Один військовий, який мені дуже сильно запам'ятався, він подарував мені шеврон військового медика. Я відійшла від нього і просто почала плакати.